Так, зірки-зірочки. Не попереджала, але хочу вийти в етерчик швиденько. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Хочу в етер вийти, тому що згадала, що сьогодні ж понеділок. А в понеділок я ж вирішила робити прогноз на тиждень. Добрий вечір. І не хочу писати, тому що писати буду своїм дівчатам, які в мене є в закритому клубі. Добрий вечір, добрий вечір, бачу. От дівчатам на завтра я вже прогноз, а зараз завершу етерчик і зроблю на завтра, там ми розпишемо, що у нас завтра. І подумала, думаю, зараз, поки я буду це все розписувати, поки я це все буду думати для того, щоб вам виставити прогноз на тиждень, у нас вже понеділок закінчується, а я ще не зробила. Думаю, ні, давайте я вийду швидесенько розкажу все, що ну, я бачу зараз в моменті, все, що щитується. І на цьому, скажімо, галочку поставимо, <laughs> що я молодець. І так, ми дивимося з восьмого числа, ой-ой-ой, з четвертого числа, четверте число у нас сьогодні, четверте, по яке? По, а ну, секундочку, з четвертого, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте. Так, любі. Ми сьогодні дивимося по дев'яте число, не по десяте. У нас десяте число, це у нас буде неділя. Я трішечки неправильно порахувала. Порахувала все, що у нас буде до неділі. А, значить, тоді я вийду з наступним прогнозом в неділю. От, я собі відмічу, тому що чомусь я вирішила, що у нас тиждень закінчується в суботу. І тому у нас прогноз зараз з сьогоднішнього дня по, по дев'яте включно, по суботу включно. Хорошо? От, і все, що я зараз скажу, воно буде актуальне не на цілий тиждень, а трішечки менше. Не до понеділка, виходить, а трішки менше. Неділю виключимо. <laughs> Ваші ваші серденьки. І так, про що? Я впевнена, що таким от чином мої прогнози будуть зараз відрізнятися від прогнозів, наприклад, кармологів інших, тому що вони ж будують по неділю ж. А я вам побудувала по суботу, і в нас такі будуть трішечки інші налаштування. І що цікавого я тут знайшла для вас на цьому тижні? Цікаве те, що у нас енергія стоїть от на ці дні, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота включно, енергія трансформації, енергія життя і смерті, енергія вибору між-між. Причому ця енергія головна така, вона червоною ниткою через всі наші процеси. Якісь процеси в нашому житті мають бути завершені. От відмер, відмирає старе, відмирають старі програмки, відмирає щось, що, чому потрібно вже відійти. І відпускайте, не бійтеся відпускати.
Це буде в багатьох моментах. Тому що для того, щоб нове народилося, йому теж потрібен простір. От у нас цей тиждень ми ніби, знаєте, відсікаємо. От хто хоч колись цікавився магією, там є така штука, як е, ножі, е, такі, да, або е, леза інші, коли йде енергетичний, енергетичне тіло наше, і коли там практики бачать в цьому тілі щось е, ну, не зовсім хороше, цей намолений ніж, він відсікає, ну, типу, прямо відрізає з аури от щось, що там людині не потрібно, щоб воно там було. От, от наскільки ця енергія, вона така може відрізати. Ми відрізаємо на цьому тижні все, що нам не потрібно. От прямо не шкодуючи, не бійтеся йти в трансформацію. Трансформація в усіх поняттях і дуже потужна. Все, що ми, нашої мудрості вистачить на те, щоб зрозуміти, про що я кажу, зрозуміти, з чим ми маємо діло. Нашої мудрості вистачить це все заземлити, вистачить зрозуміти, які сфери нашого життя потрібно підкоригувати. У нас в плюсі у нас вистачить цієї мудрості, і ми, ми зможемо зробити правильні вибори. І такий нюанс, мудрість ця на цьому тижні дається жінкам. От жінки в своїх сім'ях, в своїх проектах, в своїх якихось е, направленнях, де ви, жінки, де ви, де ви там є, от у вас є ця сила трансформації, от у вас є ця мудрість е, сказати, що віджило і я залишаю, що е, ну, залишаю типу назавжди, і що я беру з собою далі в життя, що мені потрібно. Е, далі, далі. Весь цей тиждень до суботи включно, ми дивимося зараз цей прогноз, до суботи включно, він у нас про таку велику духовність, потенціал дуже духовності, високої, великої духовності. І це ніби прямо як сахасрара, сахасрара відкрита така у нас кришечка, ми відкриваємо і ми розуміємо, що відбувається в просторі, потоки можемо зчитувати. Ми можемо бути людьми, які зрозуміють якісь нові левели, якісь практики. Нас можуть звести з духовними вчителями, з новими вчителями. Якщо у вас є запити, ваші якісь внутрішні, на цьому тижні можуть знайтися вчителі, які, або просто люди, які от на цьому рівні, на планку вище, да, там десь в чомусь, які дадуть відповіді на ці ваші запити. Тобто у нас потенційно ми можемо перейти на новий рівень в своєму житті на цьому тижні.
В мінусі ми можемо потужно скотитися, тому що шістнадцята енергія, вона от якраз або-або, це останній, останній вибір, коли береться уже з нас, як запитують, про що ти, і запитують, ну як, знаєте, як, у нас немає права на похибку, немає права на помилку, другого шансу не дають. Ти або світлий, або ти темний, або ти йдеш в цьому напрямку, або ти йдеш в цьому напрямку, або ти про духовність, або ти скочуєшся в деструктивні моменти, там, вплоть до... Ну, що, що в нас саме, знаєте, як, що в нас вважається саме таким, ну, нехорошим, да? Коли людина скачується, це е, якийсь там алкоголізм, це якісь е, наркотичні, якісь залежності, казино, от щось, щось, от все, що ви можете уявити отут, от, е, е, такі низькі прояви людини, от або-або, або ми йдемо в духовність, або ми тут будемо. От оце цей тиждень нас типу розділить. Нас, наше ем, оточення, наші вчинки, наші дії, ми ем, ніби здаємо екзамен на цьому тижні. шістнадцята енергія – це екзамен. Тут або-або, і, ну, типу, як другого шансу ми не даємо. Ну, так от, небо не дає другого шансу. Тому е, потужний такий цікавий тиждень. Трансформація, трансформація, вона ніколи не буває легкою. Хоч вона в хорошу сторону веде, хоч вона веде в, в, в щось там, откати якісь, але вона ніколи не буває легкою. Це завжди як то вирвати. Вирвати, знаєте, інколи з корінням щось, викинути, прибрати. Це е, зміни різкі. Тим більше, що ми зараз під Ураном. Уран, він вимагає цих різких змін, тобто різко, несподівано, щось поворотно, десь пішли в іншу сторону, оприділилися. От про це наш, наш тиждень. Що ще цікавого? Чоловічі енергії на грошах. Це така активність, це таке рух вперед в плануванні, от, от моя імперія, я тут імператриця, я тут імператор, але є нюанси, що жінки можуть на цьому тижні дуже проявляти чоловічі енергії і дуже включатися в, в заробляння грошей, знаєте, так дуже потужно. Можна на цьому тижні непогано, і дуже навіть непогано буде, якщо ви все-таки е, от оцю такий чоловічий напор, оцю янську енергію, яка буде бурлити, яка буде десь виходити, все-таки ви її зможете трішечки, якщо ви жінки, да, трішечки через жіночі якісь вектори проявити, через творчість. От через творчість можна оці, цю грошову енергію дуже ніжно направити в правильне русло.
Через творчість і таку якусь легкість, фортуну, не грати в гру все важко в цьому світі. Тому що тільки ми починаємо вірити, що все важко, тому що у нас така енергія стоїть і на відносинах, і на грошах, то так воно важко і стається. Тільки ми е, включаємо оцю фортуну, як я тільки що щойно на консультації казала, коли ми розуміємо, що ми поціловані Богом в тімічко по десятій енергії, ми всі зараз поціловані на цьому тижні Богом, вищими силами, якщо ми вміємо дихати легко, якщо ми трішечки включаємо в своє життя легкість, тоді в нас і стосунки легше йдуть, і там про духовність в тих стосунках, і гроші легше йдуть, і там е, е, про креаторство якесь, про творчість, про легкість. Там, там може бути. Як можна заблокувати цю формулу? Жінкам можна заблокувати тим, щоб почати дуже вести себе по-чоловічому, дуже такі чоловічі стандарти запроваджувати, такі, ну, знаєте, формування думок, вести себе як чоловіки, от, оце буде блокувати фінанси. Або для чоловіків, якщо вони такі ручечки зложили і все, все пропало, от ти тепер головна, ти за все відповідаєш, а я там не буду ні за що відповідати. І знову ж таки, і для тих, і для тих, і для чоловіків, і для жінок гроші блокуються через агресію в будь-якому випадку, тобто не можна, не можна в це гратися. Що ще? Що ще би таке хотіла сказати? Загальна енергія, така, яка червоною ниточкою, все-таки жінки прям рулять на цьому тижні. Дівчатки, ми прямо, це наш тиждень. Ми можемо і про духовність бути, ми можемо і про трансформацію бути, ми можемо і гроші заробити, якщо ми зможемо програти це через жіночі енергії. І ми, якщо ми на жіночих енергіях, тоді ми виводимо цю всю матрицю в плюс насправді. Якщо жінки на жіночих енергіях, вони виводять її в плюс, і нас тоді вдається, вдається нас там і з коханими якусь таку легкість, і про глибину, і з фінансами теж, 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 теж. Отакий цікавий тиждень у нас. От, розказала все, що хотіла, а більш, більш детально я розповідаю кожен день окремо своїм дівчатам в закритому клубі. І у нас, крім цього, там ще багато чого цікавого. Це коштує триста гривень на місяць. Приєднуйтесь до тридцять першого нуль восьмого, ви будете в моєму полі. І крім цього, у вас там буде ще там багато допів цікавих. Тому що, як ніколи, нарешті я... Ми, по-перше, ми перейшли в Телеграм. Дівчата проголосували, я їм за це дуже вдячна. Ми перейшли в Телеграм, там у мене така групка, і там уже багато чого буде цікавого, і воно зберігається, доки, доки люди залишаються в клубі. Тобто ця інформація може там бути і півроку, і рік. Тому приєднуйтесь, і там вже так більш більш широко це все. А зараз наразі будемо вважати, що ми цей тиждень продивилися по неділю. От, в неділю я вам уже скажу, що у нас там буде. Будемо так. Знаєте як, якщо, якщо так пішло, то хай так і буде. Значить, в неділю тоді я вийду або напишу, і ми вже на наступний тиждень подивимося. Нагадую ще раз, Уран. Уран – це планета трансформації, різко, несподівано. І під таким уранчиком он у нас і трансформаційні енергії включилися, непрості. Що не так, продихайте. Знаєте як? Якщо щось іде не так, як потрібно, не в тому напрямку, куди потрібно, дихайте. Заземляйтеся. Більше заземляйтеся. Жінкам взагалі класно буде, якщо ви відчуваєте, що щось не те несеться, прямо виходити босими ногами десь на землю ставати, там, дерева якісь обнімати, в річці плавати, в озерах плавати, заземляти свою жіночу енергію, набиратися сили, набиратися сили. До речі, у кожної людини, знаєте, коли я будую натальну карту, коли я відкриваю, то у кожної людини у мене там є такий показник, як її стихії. І я бачу, які стихії я, про, про що і яких не вистачає. Зараз відволікуся, Аліна написала: дівчатка, хто не, закри... не в закритому клубі, рекомендую. О, дякую, Аліночка, дякую. Так от, по стихіям. Якщо я бачу, що у людини якоїсь стихії, буває так, не завжди, ну, звісно, що не завжди, буває так, що, наприклад, у нас там по астрології розглядається чотири стихії. І, наприклад, одна із цих стихій на нулі. Так от, для того, щоб людині енергетично, ну як, кожного разу, коли вона відчуває, що їй не вистачає сил, всього лиш навсього, їй потрібно знати, що це за стихія, і піти в цю стихію. Ну, наприклад, якщо у людини стоять там всі, всі інші стихії, там, та шістдесят відсотків, та двадцять відсотків, та там, скільки там, десять відсотків, і одна, наприклад, по нулям, стихія по нулям стоїть, ну немає. То кожного разу, коли людина відчуває себе, що їй от, ну, хочеться енергетично підзарядитися, знаєте, там висосали або люди, або ситуація, або ще щось, ще щось, їй потрібно піти в цю стихію. Наприклад, якщо там по нулям вода, то людині просто потрібно піти під душ стати, зануритися в ванну, поплавати десь на морі, поплавати десь в озері. І кожного разу сто відсотків із ста, коли я людині це казала, вона каже, так і є. Я все сама прям відчуваю, тільки каже, я, наприклад, багато людей не, не отлавлювали, да? Тобто вони кажуть, да, мені після води, наприклад, хорошо, але я ніколи не проводила цю паралель, що я набираюся сил після води. І після цього, як я це кажу, людина каже, да, так і є. В когось це може бути вогонь, в когось це може бути стихія, е, там, що там, повітря, в когось це може бути земля. І от у нас на цьому тижні, якщо брати так, то по стихіям е, заземлення, нам потрібно буде жінкам оце заземлення, прям е, відчути, попересаджувати щось, якісь вазончики, походити ніжками по землі, заземлити, заземлити цю чоловічу енергію.
Можна навіть в спорт піти і викинути лишній негатив, лишню такий заряд туди, в спорт, в спорт, щоб енергія не скисала, щоб ми залишилися на наших жіночих. Тобто земля, вона забере лишнє, вона як бахкає ця гром і молнія, як українською. Ну, ви мене зрозуміли, переведете самі. Як бахкає ця молнія, да, то вона ж, якщо є, наприклад, у антени заземлення, да, то е, будинок залишається цілим, тому що є заземлення, лишній заряд іде в землю. Якщо заземлення немає, то що робиться з будинком? Будинок розривається, да, там будинок руйнується від е, цього заряду. От у нас цей тиждень про цей заряд, тринадцята енергія це шурує е, різко, несподівано, і плюс Уран. Уран – це в нас планета, яка відповідає за електрику. Тобто я зараз не просто так почала за це все говорити, ну, як, як завжди, за електрику. По-перше, акуратно з електрикою на цьому тижні, бо взагалі. От. По-друге, заземляйтеся, будьте тим, у кого йде заземлення автоматично. Дайте собі це постояти ніжками на землі, і тоді у вас проведеться через ваш, вас енергія, і вона е, якимось чином розрулить все правильно. От ваша жіноча, жіноча енергія і оце заземлення, воно все вирулить. О, все, порішали. Т-д-д-д. Все, все інше буде класно. Люблю, цілую, бачу ваші вогники, бачу ваші серденьки. Все, бажаю всім прекрасного тижня. Етерчик зараз цей виставлю, якщо вдасться, тому коментуйте, розповсюджуйте, приходьте ще. І приходьте в клуб. Все, чекаємо. Пока-пока.